Всім привіт, дорогі друзі! Роблю невеличкий огляд свого балкону. Сьогодні в нас 3 травня. Зробила невелике таке пересування. Тут стояв в мене ящик з очітками та кактусами, і він був вже дуже старий, і пластик посипався, тому прийшлося його забрати, пересадити рослини в інші горщики. А сюди я переставила ось цю ліанку. Це плющик. Він так добре пішов у ріст. Оце нові пагони пішли. Поки не дуже жарко, то він себе тут непогано почуває. Коли, звісно, буде ще жарче, то спекотніше, то, мабуть, йому буде тут не дуже комфортно, але зараз поки такі гарні пагони пустив. Оце все нове. Також тут у мене королівська пеларгонія і ось ця петунія. Це Пірует ред, вирощена із черенка. У минулому році, влітку, я посадила декілька черенків. Один ось прижився, трішки він тут захворів. Оце похоже на трипсів, я поприскала, то вроді нічого, тут вже зав'язуються квіточки. Очікуємо квітіння. Також отут винесла свої пеларгонії. Дуже заздрю, коли показують інші блогери, що в них вже пеларгонії цвітуть. В мене ніяк. От тільки-тільки набирають цвіт, поки ще квіток немає. Пересадила оцей кактус. Він був у меншому горщику, пересадила в більший. І зараз подивимося, що в мене тут. Так, це петунія Пірует Роуз. Це вже дві зими вона зимувала на цьому балконі. Знову цвіте. Це вже треба обірвати.
Так, це в мене віола. Це віолу я купила у себе в магазині. Я вам показувала в одному з своїх відео, що у нас були квіточки у горщиках. І собі купила. Тут три кольори такі. Ось, і цю петунію купила. Теж вона була в маленькому горщику, пересадила в чуть побільший, ну, згодом буду пересаджувати ще в більші горщики. А це от Пірует Ред вже квітне, вже от такі квіти. Пірует Роуз, Пірует Ред. Так, це теж Пірует Роуз. Теж вона вже зимувала дві зими. Так, це в мене квітне салат. Все ніяк не зберуся його звідси вбрати. Ну, вже, мабуть, прийшов час його прибирати звідси. А це левовий зев. Вже ось бутончики. Причому це квітка однорічна, але в мене він зацвітає на другий рік. У тому році я посіяла, і воно зайшло і сиділо рік не туди, не сюди. А ось весна прийшла, і воно пішло в рост і почало набирати цвіт. Так, це петунії Лайм джем і Блу бері. І в цьому горщику Блу бері і Афродита уайт. Теж потрібно вже пересаджувати, тому що вона себе не дуже добре тут почуває. Треба пересаджувати в більший горщик. Так, це теж Пірует Роуз. Причому тут Роуз такий слабенький Роуз, майже White, а не Роуз. Так, а ця Лайм джем дуже так непогано. В тому році вона така була мершава в цьому горщику, а в цьому році так непогано виглядає. Ну, це теж повиносила пеларгонії, але вони такі не дуже гарно виглядають. Ось такі на сьогодні новини у мене на балконі. На цьому будемо прощатися на сьогодні. Всім до нових зустрічей. Пока-пока.